Вітаю! Мене звати Альона Бартош. Я психоаналітик, а також психодинамічно орієнтована психотерапевтка. Моя приватна практика розпочалася в 2021 році. Психоаналіз – це форма розмовної терапії, де мова завжди ведеться про найцікавішу людину на землі, звичайно, про клієнта. Тут немає відкритих порад, тестів або домашніх завдань. Також психоаналіз потребує часу та ресурсів. Але це саме той метод, який веде до глибоких особистісних змін і дозволяє зазнати справжніх трансформацій у своєму житті. Напевно, в психотерапію мене привів мій власний аналіз, який допоміг мені краще відчувати моє власне життя, наситити його смислами, також будувати більш конструктивні стосунки з оточуючими людьми. В роботі я спираюсь на нескінченний потенціал людських стосунків, а також на творчість, метафори, гумор. І вірю, що змінюватись можна лише в такому безпечному просторі, де тебе приймають, не засуджують, де можна поділитися всім, що в тебе в голові, і разом знайти виходи із ситуації, а також те, як ця ситуація може бути переосмислена. Перші декілька зустрічей – це, звісно, про знайомство. Я спитаю у вас, чим би ви хотіли поділитися, попрошу трохи розповісти про себе. Ми можемо почати з будь-якого питання, яке вас турбує. Для вас це також можливість оцінити, наскільки вам буде комфортно в цьому просторі. І далі ми разом оберемо, як будемо рухатись на цьому шляху. Найкращий мій метод психотерапії працює з регулярністю зустрічей від 1 до 2-3 разів на тиждень. Регулярність один раз – це більше про підтримувальний формат, про пошук та активацію ресурсу, щоб впоратися із ситуацією, що виникла. 2-3 зустрічі на тиждень дають більш широке поле для дослідження себе і ведуть до більш довгострокових результатів у вашому житті. Чи захочеться вам його проживати якось більш легко, чи більш насичено, чи щоб в ньому було більше емоцій, чи навпаки воно стало більш розміреним. Це все залежить тільки від вашого бажання.